Всіх вітаю. Ось. Я прийшов сюди, знайшов часу трошки в неділю показати вам, як іде будівництво. У нас тут є гараж із котельнею. Плівкою вже оббито. Так, тут зверху санвузол. Комина ще не доробив. Дороблю цей фасад, цю сторону, тоді зможу накрити бляхою цю частину. Так. Що тут у нас робиться? Ця сторона поки що в такому стані. Ще не дороблена. Ось. Але я думаю, це буквально питання 2 днів. І ця сторона буде зроблена. Ця сторона вся догори, вже все обклеєно пінопластом, оббите ОСБ. Ось такий в мене пиріг. О, дивіться, тут явно чітко видно. Ось тут сама стіна, балки, стійки. Тут тоді йде рейка з лентою Діфтунг для кращої звукоізоляції. ОСБ 12 мм і пінопласт трійка. Пінопласт не дуже твердий, для того, щоб вібрації від ОСБ якісь там не передавалися на фасад. Так, вітер з цієї сторони здер брезент, ну, але це дурничка. Йдемо сюди. З цієї сторони теж вже зробили рештування на всю висоту і вже оббив ОСБ майже. Там трішки бракнуло часу, щоб зверху, але це, я думаю, година часу і там буде ОСБ теж вже все оббите. ОСБ б'ю цілими, ну не завжди, в основному здебільшого цілими листами. Я дивлюся по тому, наскільки мені це вигідно чи ні. От, наприклад, ось тут в цьому випадку, або треба було тут обрізати, а я просто давав рейку. І на рейці робив з'єднання. Тут ще добивав брусок, такий же самий 45 мм з лентою Діфтунг. І з'єднував. З'єднання виходить дуже жорстке, в принципі, не обов'язково тут було робити на самій рейці, куди воно подінеться. Тут віконечко, низ ще не обрізав.
Так, з цієї сторони, от там, де гараж, тут вже все, ну, ця сторона фактично теж з ОСБ готова, тільки но пінопластом треба буде зашити. Ну і тут вже матеріали, пінопласт поскладений, мінвата, вікна. Чекаю часу встановлення. Але перш ніж їх встановити, я хочу навколо проєму обшити все екструдером, крім нижньої частини, тому що нижня частина найбільше навантаження, і щоб не мати проблем, то хай краще стоїть на дерев'яшці. Отам видно 30-ка екструдер по периметру. Це так звані теплі відкоси будуть, теплий монтаж вікон. І, в принципі, там би не мало бути конденсату біля вікон або на відкосах. Ось. Отак виглядає все. Ця сторона. Така хатинка. Ага, і ще от про що я думав. Мабуть, швидше всього, я оцей дашок, оцей виступ тут, що є, я його продовжу повністю аж туди, до цього місця, там де над сходами. А для чого мені, щоб там потрапляла якась вода і ще щось. Хай так буде. На кількість світла, може, воно і не дуже вплине, але принаймні на сухість на сходах це дуже важливо. Особливо, якщо тут буде лежати плитка. А тут, я думаю, що буде плитка, швидше всього. І щоб не мати проблем, бо так зараз воно ось так. Просто. От, не мати проблем, то може такий зроблю дашочок маленький. Правда, не знаю, як воно буде виглядати, може не дуже буде виглядати. Але для мене це не дуже важливо, оскільки ця сторона, ну, фактично вона не від дороги. От, майже її видно не буде. Ось так. Дякую за увагу. Слава Україні!